Хорошо. <clears throat> Всім привіт! Мене звати Ася, і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Я чогось вирішила, що немає в нас достатньо розважального контенту, тому сьогодні ми будемо читати відбірнішу крінжу з Threads. Якщо ви не знаєте, Threads – це Твіттер, але від Інстаграму, і всі нормальні люди перекочували туди. Вибачте, ті, хто досі користується Твіттером, я також серед них. Розберемо найцікавіші threads за останні кілька тижнів, подивимось, хто про що пише, хто що відповідає, та взагалі, що там в тому threads відбувається. А відбувається там повніша жесть. Спойлер. Якщо ти не знаєш, хто я, то нічого страшного, я дозволяю тобі підписатися на себе, поставити вподобайку та залишити в коментар. В коментар. Да? Да. В коментар. В мене не коментарі, в мене в коментарі. І давайте розпочнемо з чогось полегше, щоб трошки розігрітися. Я буду зачитувати всі коментарі, раптом ви пішли їсти або робити чай, або, як всі люди, дивляться YouTube вухами. Він нічого не пам'ятає. Найбільша брехня, яку сказали мільйонам дітей, особливо тоді, коли мама йде народжувати і просить кесарєва. Щоб було швидко, не боляче, красиво. Ну, це дуже красиво, якщо ви не знали. Нічого не розтягнулось, не розірвалось, ну а дитина, вона все одно нічого не розуміє. Але який же це обман? Якщо хто не зрозумів сенсу та взагалі якогось смислового навантаження, це нормально, значить, ви адекватна людина. Але я не така, тому я це зрозуміла так, що якщо ви зробите кесаровий розтин, то ваша дитина це запам'ятає. Да? Розумієте, запам'ятає дитина, яка тільки народилася, що ви зробили кесарів розтин. Я не знаю, що на це сказати. Я не пам'ятаю, що було, не знаю, як ви, але я не пам'ятаю, що було вчора. І мій найраніший спогад — це як я з бабусею йду в школу десь у 6-7 років. Ну, явно не те, як моя мама мене народжувала, я хезе. Також мені подобається, що кесарів розтин, виявляється, це швидко, не боляче та красиво. Я думаю, що дівчата, які таким чином народжували, вам є чим тут поділитися, <laughs> тому що я не народжувала, в мене немає дітей, але я щось сумніваюся, що щось пов'язане з пологами може бути не боляче, красиво і швидко. Ці три слова взагалі в житті дуже рідко зустрічаються, а тим паче з словом "пологи" поруч. Від дівчат, які народжували за допомогою кесаревого розтину, я чула лише те, що це адськи боляче, потім ходити взагалі. Залишається неймовірно великий шрам, і взагалі це дуже тяжко. Сама реабілітація найбільш тяжка, коли ти народжуєш саме таким чином. Я не знаю, але знову ж таки, хто пам'ятає, як його народжували, ставить лайк, а ми йдемо далі. Далі про собачників, власники песиків. Чи було у вас так, що за день ну так втомились і не маєте сил ввечері піти гуляти і не пішли?
Я все. Люди, в яких є діти, а у вас бувало таке, що вам було впадло готувати дитині їсти, тому в цей день вона не їла. Люди, які ходять на роботу, а у вас бувало таке, що вам треба йти на роботу, але ви ну так сильно не хотіли, що не пішли. Я, коли була маленька, була абсолютно впевнена у тому, що всі люди дорослі, да, вони так себе іменують, тому що вони здатні приймати вчинки, відповідальність за свої якісь пригоди, але ні, виявляється, дорослі — це ти такий 18+, і ти типу дорослий, але це не так. І тому, коли хтось бере додому песика, він такий: ну, захочу, погуляю, не захочу, насере вдома, якби. А якщо не насере, то це не моя проблема. Що у вас в голові? Ні, я розумію, є маленькі декоративні породи, які ходять в туалет вдома. Це також спірна дуже тема, але тим не менш окей. Але якщо у вас вдома кентавр і ви вирішили його завести, будь ласка, зводіть дитину покакать. Благо цій дамочці насували за воротник, і я думаю, що вона таки пішла гуляти зі своєю собачкою. Тому що неважливо, ти хворий, або в тебе зламана нога, або дощ, завірюха, ти все одно береш собаку і йдеш з нею гулять. Мені здається, це штука, яку знають кожна людина, в якої є або була собака. Собака. А от щодо цього поста я дуже довго думала, включати його в підбірку чи ні, але це такий отборний крінж, що вам треба це побачити. Треба налаштуватись. Ти хочеш сильного, а сама потягнеш, як він прийде. Він не буде лайкати твої пози, він буде розсувати кордони. Він не пише «доброго ранку», він приходить вночі, пахне димом і забирає тебе мовчки. Без обіцянок, без фільтрів, тільки жар, сталь і руки, після яких ти не спиш. Так що давай по-чесному. Ти готова до справжнього? Чи знову обереш комфортного, щоб не згоріти? Окрім того, що я тільки що прочитала, в мене одразу виникає інше питання. Чи люди взагалі розвчились писати тексти без чату ГПТ? Також мені дуже цікавий промпт, за допомогою якого він згенерував цей чудовий текст. Це друге питання. А третє, ну, скажімо так, над промптиком ще явно треба попрацювати, тому що що таке лайкать пози, я не розумію. Що таке розсувати кордони, це оце от ну, типа, це понятно, да, оці от сексуальні меми, це все зрозуміло. Також я не знаю, що це має бути за мужик, щоб він приходив вночі і пахнув димом. Кочегар? Я не знаю, скільки дам хоче собі в муж'я кочегара, я не впевнена, я не берусь давати прогнози. Також в мене питання, що таке без фільтру, це він сигарети курить без фільтру чи що? Ну да, тільки жар, сталь і руки, це по-любому кочегар, дівчатки, забираємо. Якщо хто хоче, напишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину його профіль, може, ви давно мріяли про такого чолов'ягу.
Блін, це лише зараз набуває сенсу. В нього там ваганьочок серед емодзі, щоб не згоріти. Коротше, це реально, походу, якась людина або ДСНС. Ну, я сумніваюся, що там ребята таким займаються. Це, скоріш за все, якийсь кочегар чи щось таке. Хто там працює блядь, з чатом GPT? Коротше, когось адекватного знайти в Threads неможливо, але ми все одно спробуємо. Просто обожнюю "клієнт завжди правий". Ух, як мене тіпає від цього виразу, тому що всі адекватні люди давно знають, що ні, ви не завжди праві. І ні, якщо ви клієнт, це не дає вам можливості когось ображати, щось таке наднормове потребувати. Ні, ви просто така сама людина, яка купує якусь послугу, і всі мають до один одного звертатися з повагою. А тепер до Threads. Ябко, це по-вашому нормально? Скажіть свою думку, бо я не розумію. Неважливо, скільки разів я щось питаю, магазин зобов'язаний мені відповісти. А вони мені сайт кидають. І далі йде переписка, яку я вам коротко прочитаю, щоб ви зрозуміли весь маразм. "Добрий день, хочу купити у вас iPhone 14 Pro. Можна фото і ціну?" Ябко відповідає: "Добрий день, будь ласка, підкажіть, який колір, скільки гігабайт вас цікавить. Чорний 128, так, звичайно, вартість стільки, то в хорошому стані. А є Pro Max в білому кольорі на 256 гігабайт. Так, вартість стільки-то, фото надсилаємо. А у вас є БУ Samsung Ultra Galaxy 224 Ultra?" Мені так подобається цей емоджі поруч з посмішочкою. Я не знаю, що він означає. Але мені здається, що просто людина, яка там сидить, така: "Можна чорний на 256. Вартість така, та також фото надсилаємо. А можна ще iPhone 15 в чорному кольорі на 128 гігабайт? Так, звичайно, вартість така. А є у вас 13 Pro Max? Так, маємо також декілька варіантів у різних станах та кількостях гігабайтів. Додатково хочемо вас зорієнтувати, що на нашому сайті представлені ціни на різні моделі телефонів та фото виставкових варіантів. За допомогою нього ви зможете швидко уточнити вартість необхідного телефону. Я вас зрозуміла, якщо не хочете спілкуватися з клієнтами, то так і кажіть, на все добре. Не знаю, як ви, я б ще на другому повідомленні її заблокувала, але давайте серйозно це обговоримо. Перше моє спостереження: зазвичай люди, які так сильно доколупаються, постійно щось запитують, їм щось не підходить, постійно щось уточнюють, вони в результаті взагалі нічого не купують. Це, звичайно, не постійна ситуація. Я розумію, що є люди, які просто мають все уточнити для власного спокою, але тут саме така ситуація. Я хочу сказати магазину, що вони великі молодці, що відхараскались від неї так швидко. Також не забувайте, що є статус покупця, а є статус клієнта. І поки ви не купили нічого, то ви не являєтесь якби користувачем, там клієнтом, особливо навіть або покупцем. Ви просто людина, яка щось рандомно запитує в людей. Все. І звичайно, вони можуть вас проконсультувати, це абсолютно нормально, але коли ти просто як дятел додовбуєш магазин, а потім ще, ладно, ти би позоріще своє сховала, ні, ти це в З осудом викладаєш назву магазину. Ну, я не знаю, що сказати. Якщо ви вважаєте, що ви постійно правий чи права, будь ласка, вийдіть з інтернету і більше сюди нікуди не заходьте. Дякую. Нікуди. Ніколи. І нікуди. Да. Далі трошки поговоримо про важливе, тому що в телеграм-каналах з'явилася нова афера. Вам пише нібито доставка квітів і намагається вивідати якісь дані. Зараз я прочитаю вам переписку. Доброго дня, Оксана, вам замовлено квіти. Скажіть, будь ласка, коли було зручно отримати? До речі, з помилками текст, це також багато про що каже. Дівчина пише: добрий день, буде ще півгодинки вдома, потім після 7 вечора. Добре, встигаємо, напишіть, будь ласка, адресу, до 12-ї будемо. По-перше, це вже кріпово, коли якийсь незнайомий аккаунт пустий. Пише, питає в тебе адресу. Це вже стрьом, і ви вже мали би насторожитися. Але окей, всі люблять халявні цвіточки. Дівчина відповідає зі своєю адресою, пише: дякую, дуже неочікувано. І після цього цей магазин нібито квітів пише: зараз буде код 6 цифр для бронювання доставки. Є? Вона пише: ні, немає ніякого коду. Вони пишуть: смс має бути. Вона немає. Може, дзвінок. Вона пише: дзвінок був, але це виглядає якось як шахрайство. Чувак пише: в сенсі. Вона пише: а навіщо вам код? Він трохи вас не розумію. Вона пише: ви ж знаєте мою адресу. Вона: для підтвердження замовлення то доставляєте. Так замовляла не я, як називається ваш магазин? І після цього всього переписку ці шахраї видалили. Отже, підводячи підсумки, це просто геніальна схема, тому що кожна дівчина хоче отримати квіти або якийсь подарунок, і ти нічого не запідозриш, бо в кожної якийсь знайомий, друг, можливо, який хоче привітати, коханий чоловік. І ти якби очікуєш, якщо тобі пише доставка, це нормальна взагалі практика підтверджувати замовлення або телефонувати, питати, чи ви є дома в таку-то годину, але зазвичай просто вони вже знають вашу адресу і знають ваш номер телефону, тому що людина, яка вам ці квіти замовляє, якби попередньо їх вказала. Але все одно будьте обачні і передивляйтеся це все. Зараз дуже комфортна функція в Телеграмі, коли ви бачите, коли було зареєстровано аккаунт, дивіться на граматичні помилки, бо зазвичай магазини пишуть все ж таки без них. І не називайте, не диктуйте ніякі коди, бо, скоріш за все, це або код від банкінгу, або якийсь код, не знаю, Apple ID від телефону. Від соцмереж можуть бути якісь коди, там двохфакторна аутентифікація. Коротше, ви можете просто злити свої паролі або гроші, будьте дуже сильно обережні. Шахраї виходять на дуже новий рівень, і вам це не потрібно. Хай вони самі свої квіти нюхають. Далі в нас рубрика «Сімейний срач» і придбали машину з дружиною, не можемо тепер її поділити між собою. Мав їхати на зйомку в область, думав заправити повний бак за рахунок компанії, де працюю. Дружина хотіла з'їздити з мамою і дитиною до стоматолога.
Ми посварились в результаті, що вона тепер має просити авто заздалегідь, а я хотів зекономити 100 баксів на заправку. Ніхто нікуди не поїхав, я взяв відгул після обстрілів і відмовив вести до лікаря. А як ви ділите авто між собою, коли воно одне є в сім'ї? Така досить неоднозначна ситуація. В нашій сім'ї поки немає машини, але як це вирішували, наприклад, мої батьки? В них також довгий час була лише одна машина. Так от, тато завжди, наприклад, на роботу маму завозив на машині і забирав на машині, а сам на машині там по роботі катався по справам. Тобто, мені здається, що можна було б завести свою дружину з дитиною там до стоматолога або до мами і далі собі поїхати на роботу. Але знову ж таки дуже багато перемінних, ти не знаєш всіх складових ситуацій, тому що з однієї сторони, якби людина мала їхати на зйомку в область, тобто область — це явно далеко, ніж стоматолог, а стоматолог міг умовно бути в сусідньому кварталі. Можливо, був сенс поїхати на зйомку в область на машині і, наприклад, своїй дружині замовити таксі туди і назад. Мені здається, абсолютно ідеальне вирішення ситуації, і твій бак заправлений, і дружина задоволена. Або, не знаю, візьміть їй автомобіль на прокат на один день. Ну чо ні? Ну чого тільки не зробиш заради коханої дружини, а як ви думаєте? Далі у нас бренди і люди. Норм чи стрьом перекидати на плечі клієнта 5-15 гривень за виклик кур'єра. Ми б з радістю брали ці затрати на себе, але такої можливості НП не дає, можна сплатити тільки повністю всю суму доставки. Також достатньо двозначна ситуація, тому що бренд, який це опублікував, написав, що вони живуть в Сумах, там дуже часто повітряні тривоги, і тому вони не можуть фізично сходити на пошту. Але, як на мене, це стрьом, і справа не в грошах, а в тому, що це якась непопереджена витрата. Да? Для когось ці 15 гривень можуть реально бути важливими, бо це в них дуже чітко порахований бюджет, і мінус 5 гривень, ну це все, це катастрофа, це апокаліпсис. Можливо, варто встановити якусь фіксовану вартість доставки, а повертати різницю. Я не знаю, як треба виходити з цієї ситуації, але навіть, наприклад, з блогерської точки зору, коли мені якийсь бренд надсилає подарунок, але не оплачує доставку, ну я не знаю, мені це вже не відчувається як подарунок. Такого, слава Богу, не було. Ну ладно, було один раз, але вони потім заплатили за доставку, коли я їм написала. Але ти перестаєш відчувати, типу, що ти за це вже заплатив. Я не знаю, як це пояснити з психологічної точки зору, але відчувається це однозначно не ок. Ніби тебе хоч трошечки, але намагаються бунькать. А це завжди неприємно. Ліричний вірш. Чому в дідів чорніють пісюни? Скажіть мені, будь ласка, добрі люди, чому з рожевих обертаються вони на чорні недописані етюди? Чому діди наприкінці життя не можуть відчувати насолоду від ніжних фарб прудкого пісюна і мліти від тієї чистої вроди? Чому життя настільки невблаганне? Чому воно пісюн саджає у темницю? Шукають люди ключ безперестанно до тої вікової таємниці. Ні, це не тичина, це хтось пост в Threads написав, задав питання, чому в дідів чорніють пісюни, і там реально просто збірник народної творчості. І це реально нагадує тичину. Але знаєте, я не з такої сім'ї, я з такої, тому я запитала в чата GPT, чому в дідів чорніють пісюни. Мені здається, це навіть як вірш звучало трошки. Але я вам не скажу, чи сказати, чи вам цікаво.
<laughs> Якщо вам не цікаво, перемотайте трошечки вперед. От, якщо цікаво, зараз розкажу, чому в дідів чорніють песуни. Коротше, чому у чоловіків темніє пеніс? Пігментація. З віком шкіра на геніталіях темніє так само, як можуть з'являтися пігментні плями. Гормональні зміни. Чоловічі статеві гормони стимулюють активність меланоцитів, і з роками цей процес може ставати активнішим. Також тертя та мікротравми. Постійне тертя білизни, статеві акти або навіть просто фізична активність викликають невеликі мікротравми шкіри, і шкіра стає трошки грубішою та темнішою. Тобто пісюн, по суті, він просто зношується, зменшується і чорніє. Сумно, але як є. Стосунки – це дуже складна матерія, тому наступний пост для них. Покликали на побачення, домовились зустрітися в 8 вечора в одному закладі. Але протягом дня не було жодного повідомлення, не написав, як справи, чи все в силі, і навіть не запитав: ти готова? До 8 пише, що вже сидить на другому поверсі в ресторані, а я в цей час вдома лежу з маскою і дивлюсь серіал. Каже, що ми ж домовлялись, але якщо людина цілий день мені не пише, то чому мені їхати? Я вважаю, що поступила правильно. А як вважаєте ви? Я вважаю, що ви да. Не знаю, як для вас, але для мене будь-яка подія або план, якщо він, скажімо так, не відмінений, значить він дійсний. Є люди, в яких дуже активний робочий день, вони не можуть просто голови, блін, підняти, щоб там щось запитати. І цілий день чекають цієї, мать його, зустрічі, а ти така: а мені ніхто сьогодні не написав, і тому я не поїду. Ну і сиди дома. Жри банани. Ну навіть, наприклад, з клієнтами прикол. Я в них, звичайно, перепитую, чи будуть вони завтра, чи все в силі, але якщо раптом забула і він запис не відмінив, то я автоматично вважаю його дійсним, бо це нормально. Ви домовились, і вашу домовленість ви не перервали. Знаєте, що означає домовленість? Це коли ви домовились, це коли дві людини такі: будемо йти туди? Да. І ви пішли. Ну все. Якщо не було якоїсь зворотньої дії, то ви якщо не прийшли. А цей пост просто моя власна біль, тому що мені також писав цей бренд свічок, багато кому він писав. Це стосується UGC співпраці, блогерства і так далі. І пише бренд. Я не буду його замазувати, тому що мені дуже незрозуміла його політика. Вони писали мені разів 5, ну ось їм буде безкоштовна реклама. Якщо захочете купити свічки, не купляйте там. Вітаємо, хотіли б запропонувати вам співпрацю. З нас постійна мінус 15% знижка на весь каталог свічок. З вас, звичайно, чесна рекомендація сторіс після отримання. Чи актуальна для вас пропозиція? Пояснюю, ви маєте за свої гроші купити в них продукт з якоюсь знижкою в 15%, яка максимально позорна, бо ну, це навіть не знижка. Все, що нижче 20%, це навіть не відчувається як знижка, а просто як така невеличка вдячність за те, що ти щось купив. І ось вони пропонують у вас купити за свої бабочки, бабулічки, бабосики в них товар і потім ще з ним зробити контент. Для них же. М?
Топ. І при тому вони мені там не писали, коли в мене було там 500 підписників. Ні, вони почали писати, коли в мене в інсті було вже за 5 тисяч. Ну, типа, ну, вони мені, до речі, навіть 5%, здається, пропонували. Обидно. Вона пише: "Добрий вечір, було б цікаво співпрацювати з вами. З мене комерційне відео для вашої стрічки плюс сторіс. Підкажіть, чи можу обрати свічки? Наразі ще поки не працюємо по бартеру". Якому бартеру? Рекомендація після отримання тільки якщо товар вам дійсно сподобався, чи зацікавлені ви в покупці зі знижкою. Вона нічого не відповіла. Вони пишуть: "Вітаю, перепрошую за наполегливість, чи може бути вам цікава дана пропозиція?" Що цікавого в тому, що я за свої бабки куплю у вас товар, який нахер нікому не всрався, зроблю для вас контент, витрачу на це час. І що? Причому я впевнена, що можна купити набагато більш цікаві свічки або цікаві подарунки. Мені абсолютно не зрозуміла оця от політика нав'язування своїх послуг. Я взагалі її не приймаю, не сприймаю, да, коли там пишуть тобі постійно: "Ви хочете? Купіть на свічку, купіть на свічку". Я не хочу купувати у вас свічку. Мене таке активне наполегливе вмовляння, ну не знаю, змушує лише заблокувати цей аккаунт і більше нікого на нього не дивитись. Ніколи на нього не дивитись. А зараз по больному: назвіть реальну професію, яка не приносить жодної користі суспільству. Тут я буду чекати і ваш коментар, бо дуже цікавий взагалі тема для обговорення, але там не так багато коментарів цікавих. Перший — це блогери. Спасибо! До речі, дуже важлива професія. Взагалі-то, ми вас що? Ми вас любимо. Я думаю, це достатньо. Да, вже не бесполезно. Далі йде ріелтор, і тут я згодна, бо якби ріелтор має виконувати якісь важливі функції, але не виконує. В більшості своєму це просто лох. Ну, в плані, буквально, нам зустрічались гарні ріелтори, мені даже зустрічалися навіть більше, ніж погані, але ці історії про те, як чувак краде, буквально краде об'яву власника, публікує ніби від власника, а потім такий: "Алло, а у вас хочуть зняти квартирку, да, комісія 50%". Ми кончені. Я сама знайшла квартиру, сама набрала, сама приїхала, познайомилась з власником. Він мені її показав, стоїть рядом якийсь Володя, ось так, хлопає глазами, а потім: "Ну що, підписуємо, з вас 50%". А можна я не буду фарбувати людей, я буду приходити в салон краси, дивитись, як когось фарбують, а мені за це дадуть гроші. Мені здається, це офігенна схема. Давайте я просто на вас через відео буду дивитись, а ви мені за це дасте гроші. До речі, якщо хочете мене підтримати, мій контент, да, то монобанка моя, монобейс, вона в описі під відео. Дуже буду рада будь-якому донату, навіть одній гривні. 1 гривень – це супер. 1 гривень. Навіть 100 супер, навіть мільйон супер. Мільйон буду вообще дуже щаслива. Але от, адекватних ріелторів дуже мало. Найчастіше їх максимум — це розпечатати договор з інтернету і спиздить об'яву на OLX. Все, це просто апогей робочої сили.
А потім питають, чого їх так сильно не люблять. І наступний реплай — це манікюрщиця, і я ненавиджу, коли обесцінюють професії, коли їх так називають, да, не майстер з манікюра, а манікюрщиця, не хореограф. До речі, хореографів це бісить, я знаю, тому що мій чоловік танцями займався. Їх бісить, коли ви їх називаєте танцор, або танцюльки. О, тому я намагаюся поважливо називати їх хореограф. І ви ніколи не здогадаєтесь, як візажистів називають на телебаченні там у внутрішніх кругах спілкування. У вас є 3 секунди, щоб здогадатись як. Вже пройшло, да, 3 секунди. Коротше, візажистів на телебаченні називають між собою єбламази. Да, не візажист, не makeup artist, MUA and hair. Ні, просто єбламаз. Ну, для загального розвитку. Раптом ви не знали, у вас є подружка-візажист, вона теж єбламаз. Ой, такі пости я теж дуже люблю. Чоловіки, які влаштовують істерики, може, вам треба змінити стать, ви не в тому тілі застрягли, і йде переписка. Подивись у вікно, дівчина пише: я у подруги. Він пише: в сенсі, я що тут як дурень стою? Вона пише: в тебе якийсь сюрприз, хочеш, я під'їду? Він пише: це все, розважайся. Тупа женщина. Пояснюю. Тобто чоловік сам приїхав, сам вирішив коли, не запитав, коли вона дома, які в неї плани, яка в неї зайнятість. Він просто приїхав і такий: виходь. Куда? В вікно. До тебе, коханого мого. При тому, що дівчина абсолютно адекватно спілкується, пише, що вона у подруги, що якщо треба, якщо сюрприз, я можу приїхати. І я вас запевняю, що по тому, як він пише, максимальний сюрприз – це роза в салафані і плюшевий міх. Мішка. Мішуня. І ні, я зараз не обесцінюю там чоловіків і все таке, просто я до того, що це? Як на мене, це взагалі прояв неповаги приїхати до людини, не запитавши, чи вона дома, чи вона в настрої, чи вона в ресурсі, чи вона не хворіє, щоб приймати взагалі гостей. Але якщо ви вважаєте, що ви можете до когось так приїхати, але виявляється, що людина не дома, ну то ви маєте бути завжди готові до такої ситуації. Ще трошки навалю крінжа, ви, мабуть, сумували. Чоловік у 40 хоче 20-річну. Аргумент чоловіка: я маю статус, гроші, хочу активно жити це життя, компенсуючи те, чого не мав у 20. Жінки після 30. Висить живіт, зайва вага, на голові солома, зла, невдоволена футболка і джинси – це весь її одяг. Борщить дитині вже 8-9 років, підліток нічого не хоче після роботи. Тож проблема не у чоловіках, помітили? Да. Тіло в рот. Це поплавило, да, людину? Це поплавило. Знову ж таки, не знаю, з чого почати. По-перше, я не пам'ятаю, коли я останній раз бачила статусного чоловіка з грошами, який хоче активно жити це життя.
Якщо я бачу людину, яка на гроші дуже багато працює, вона загалом хоче просто полежать. Да, перший час хоча б полежать. Друге, жінки після 30 – це найпрекрасніші створіння, яких я коли-небудь бачила. Років в 12 я також дуже сильно боялась старіння і думала, що в 30 я вже буду розвалюхою, але виявляється, що з кожним роком я виглядаю все краще і краще. І це не лише я, ще й мої знайомі. Я дивлюсь на своїх знайомих, яким 35, 38, 40, вони виглядають набагато бомбічніше і шикарніше, ніж в 20. Вони бережуть своє здоров'я, стежать за харчуванням, вони мають гроші, щоб купити те, що вони хочуть. Вони не розмінюють себе і свої ресурси на якихось Валерок, Володяк, вони піклуються про себе. Але, звичайно, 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 чоловіку краще знайти якусь 20-річну пісявку, яка ще не нюхала життя, щоб вона думала, що вона особлива, бажано ще цнотлива, бо він нічого не може їй дати, він хоче просто, оце от моє любіме, щас, як воно там, виховати дівчину під себе. От. Хорошо. Виховувати треба дітей, виховувати можна собак, жінок виховувати не треба. Дякую. Коли моя дівчина записується на масаж, я прошу обирати масажистів жінок, тому що не хочу, щоб руки іншого чоловіка торкались мою дівчину. І ми сваримося з-за цього, є аргументи, що більшість масажистів чоловіки, і вони краще роблять масаж. Немає нічого проти чоловіків-лікарів, а то зараз почнеться. Розсудіть нас. Я не знаю, як на мене, якщо жінка хоче масажиста чоловіка, нехай обирає масажиста чоловіка. Просто мені, наприклад, некомфортно, коли там масажист або гінеколог чоловік, мені комфортніше з жінкою, це нормально, якщо у вас інша думка. Багато хто каже, що навпаки, чоловіки-лікарі або чоловіки-масажисти, вони більш ніжні до жінок і так далі, і так далі. Але є ті, у яких був негативний досвід якихось домагань, і це також мега-супер жахливо. Але в стосунках забороняти ходити до масажиста, тому що він чоловік, але при тому він там, не знаю, твоїй дружині лікує спину, да, розминає замацькані м'язи, то це бред. І ви, напевно, запитаєте, а чого я такий пост взяла? Тому що в мене є інший пост, який був поруч, і мені здається, це про однакових людей. Хоча, окей, напевно, не про однакових, бо я б зробила точно так само, як клієнтка. А як би зробили ви? Читаю пост. Клієнтка скасувала запис на масаж через те, що масажист чоловік. Записалася через Інстаграм, і вже після підтвердження дати ми надіслали стандартне повідомлення, що процедуру виконує наш майстер Олег. Після цього дівчина попросила скасувати масаж. Дівчата, а ви пішли до масажиста чоловіка? І сам по собі пост, там, де студія пише: чудово, записала вас на класичний масаж, на завтра на 12, масажист Олег. І вона пише: а масажист чоловік, якщо так, то скасуйте, будь ласка, мій візит. Питання перше, коли ви останній раз бачили жінку з ім'ям Олег? Блять.
Я ніколи не бачила, знаєте, є такі двозначні імена, типу Олександра, Олександри, Богдан, Богдана, але Олег, ну, мені здається, тут якби до гадалки не ходи, що це не жіноче ім'я. Але Бог з ним. Якщо б в такій самій ситуації, наприклад, мене не попередили, що чоловік масажист, я б також відмінила запис. Але якщо б я хотіла саме до чоловіка-масажиста, а мені мій чоловік такий: "Ні, ти підеш тільки до жінки", то я б сказала: "Слухай, мій дорогий, я хочу, щоб мене мяв другий мужик". Я жартую. А взагалі мій чоловік монтує це відео, так що він це побачить, так що земля мені пухом. Я думаю, на сьогодні нам трошечки достатньо вже крінжі. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, чи подобається вона, чи продовжувати її робити далі, бо в Threads багато чого цікавого. Також можемо робити огляди на телешоу, огляди на тіктоки, огляди на огляди, все, що тільки забажаєте, будь-які ваші ідеї, абсолютно welcome в коментарях. Дуже сильно вас люблю, цілую, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Я вас дуже сильно люблю, всіх великий чмок в пупок. Чмок в пупок. Я відвела мікрофон, ви мене не почули. Чмок в пупок.